Доктор Діана Комп, професор педіатрії Єльського університету, поділилася, як вона знаходилася біля ліжка семирічної дівчинки, котра помирала від лейкемії. Дівчинка зібрала залишки своїх сил, сіла в ліжко і сказала: «Ангели, які гарні, мамусю, ти їх бачиш? Я ніколи не чула таких чудових пісень», після чого одразу померла. Це переживання спонукало професора та батьків дівчинки повірити у життя після смерті. Біблія є нашим підручником у питаннях не лише життя, а й смерті. Святе Письмо підтверджує реальність існування пекла та раю. Ісус Христос був на небі та в пеклі, і Він відкрив нам всю правду, чому одних людей ангели забирають до раю, а інших біси відносять до пекла. Він розповів реальну історію про багатого чоловіка та Лазаря. Багатий знаходиться у пеклі за земними часовими мірками вже понад 2000 років. Стільки ж Лазар знаходиться у райському місці відпочинку та спокою. Що привело багатого та інших багатьох людей до такого страшного фіналу життя? Об'явлення апостола Івана, 21 розділ. А всіх невірних, боязких, мерзотних, убивць, розпусників, чародіїв, ідолослужителів, неправдомовців, доля в озері, що горить вогнем і сіркою. Невірні та зрадники не успадкують Царства Божого.